Сьогодні садимо батат на от таку грядку. Тут уже нагребли отакі холмики висотою десь тридцять сантиметрів, міжряддя в мене цього року десь шістдесят сантиметрів. Ділянка рівненька, застеляти будемо агроволокном.
Перший рік прокладали крапельку, купа помилок, але зробили.
Паростки я наламала чотири дні тому. Дивіться, які файні корінчики, більше їх вирощувати не треба, вже можна саджати. Цього року чотири сорти.
Агроволокно взяла чорно-біле через те, що на сонці спека влітку було сімдесят градусів. Також зробили скоби, щоб притинати агроволокно, і пішла кипіти робота. В кожну лунку я додавала трошки засобу від вовчка, щоб не під'їв розсаду. Саджати можна і без агроволокна, і без крапельки, просто прополювати і регулярно поливати грядки. Батат дуже любить воду, тому проливайте його гарненько, не економте, щоб отримати хороший врожай. Якщо у вас земля бідна, додавайте добрива або компост. У мене вона під паром стояла декілька років, тому нічого не додавала. Отака вийшла грядка, може трошки кривенька, але чекаємо на хороший врожай батату. З питаннями та критикою запрошую в коментарі.
Так що втомилися сьогодні вщент. Чотири години втрьох ми садили оцей батат. Вийшло у нас триста кущів. Саджайте, і хай у вас теж все вийде.